Дитя моє, я завжди поруч із тобою, навіть якщо ти мене не помічаєш. Я обіймаю тебе вітром, цілую дощем, зігріваю сонячним променем і люблю всіма людьми, які зустрічаються на твоєму життєвому шляху. І кожна людина, яка з'являється у твоєму житті, вчитель. Хтось вчить тебе бути сильнішим, хтось мудрішим, хтось вчить вибачати, хтось бути щасливим, а хтось взагалі не навчає, а навпаки ламає тебе. Але це теж досвід. Цінуй кожного, адже якщо хтось з'явився у твоєму житті, це не випадково. Випадковості не випадкові. Твій Всесвіт, який тебе безмежно любить.